Пане Богдане, дивують ці цифри, можливо, це тільки якась перша їх частина, ну чотириста вісімдесят два мільйони, нам же ж останнім часом допомагають в, ну, так, фактично, ну, в десятки разів більше, ну, тобто це було допомога там на рівні десятків мільярдів від Сполучених Штатів.
Дуже мало. Дуже.
Ну, не про, це не про цей рік, а про двадцять другий і двадцять третій. А це що таке? Чи це, це, чи, чи це щось інше, якийсь інший пакет? Можете пояснити?
Ну, це інше. Це точно не то, не про ті гроші, які там анонсовані були адміністрацією Байдена. п'ятдесят мільярдів доларів, це перше. Друге, спостерігаємо, що відбувається в США. Там електоральні перегони, там боротьба республіканців демократів, вона загострюється. Чим ближче вибори, тим складніше приймати рішення, які б дозволяли оперувати фінансовими ресурсами для адміністрації Байдена, для демократів. І цим користаються Трампа і республіканці. Тому, власне, і ми маємо такі, скажімо так, тенденції, які досить, досить є не досить, а серйозним викликом для нас і для розуміння, що політичні контексти видозмінюються. Тобто, да, воно подекуди ти не очікуєш, але з іншого боку потрібно бути готовим по можливості до різних сценаріїв. І дійсно ми очікуємо набагато більше, тому що ми і потребуємо набагато більше не лише в контексті військової співпраці, а нашої фінансової стабільності, на економічного, принаймні, балансування ситуації.
Угу. А от, до речі, ми от е, перші хвилини обговорювали, гадали, коли приїде Макрон, е, і, в принципі, приїде він до України ні, чи ні. Як ви вважаєте, а Байден е, може приїхати ще, поки він є президентом е, Сполучених Штатів Америки? І, можливо, доцільніше було б якраз і приїхати зараз, з огляду на те, що, ну, такий візит був би, мабуть, вагомим і сигналом гарним для Росії, що, незважаючи на затримання військо... фінансової допомоги, все одно непохитність Штатів у підтримки Росії, України, перепрошую.
Да, це гарна обмовка.
Контекст, контекст наступний. Да, перше, щоб їхати, причому такі топові лідери, лідери, як Байден, вони їхати вже з результатом дійсно або з чимось. Допоки рішення не прийняте в Конгресі щодо пакету допомоги, ну це неможливо, на мою суб'єктивну думку. Це перше, а друге, вони включені всі в вибори. Тобто зараз нам подекуди здається, що дійсно там ми більше цікавимося американською політикою, тому що чому? Тому що ми залежимо зараз набагато серйозніше від того, що там відбувається, які зміни, які процедурні навіть рішення. <clears throat> Але з іншого боку потрібно розуміти, що для американців вони зараз заглиблюються в якраз це протистояння електоральне. І там навіть не завжди про міграцію, не про Мексику, як більше вже про емоції, про те, як інші штаби кандидатів своєму електорату, як переконують їх і мобілізують для включення і ну, для голосування, і в протистояння одні одним. Тому, власне, тут, я думаю, більше буде фокус ще глибше в внутрішніх контекстах політичного характеру.